Ну, голодовка, люди добрі, що тільки робилося. І оце йде, йде людина. Пухлий. Ой, війну пережили, голодовку пережили. Дві ж голодовки було. Ну, то голодовка ще терпіла. А оце 33-му, ой, страшне. А їсти що робить? Жили бідно, дітей багато, двоє вмерло. І голодовка в 33-му сильна була. Пухлий оце, йдеш на ходу, впаде і вмира. І яма готова була на кладовище. І те кладовище давно його нема. Розруйнували, нема. А то ще й жива людина, а коняку запрягають, коні були у повозку. І ото ще дихає людина, а вони грузять на... І яма готова була, поки повну яму накидають людей, а тоді закидають. Оце я пам'ятаю. Сильна була голодовка. Жом їли, щавель кінський рвали, рубали сокиркою, парили, галети пекли, жом їли. І патоки не їли, бо не давали, а жом корови, що їдять, знаєте, і крали жом. А той жом кислий, печінки роз'їдає. А тоді, як зимою, на полі городи були в людей. І садили соняшники, понімаєте? То весною вже розтає. Сонце, вода біжить, весна, і рвемо ті соняшники. А тоді розламуємо це, і оте видовбуємо, біле туба, і теж їли.
Хто понаїдався дуже, і помирали. Сильно понаїдались, голодні були. І померло багато. І дітвора поставалась молода. А одна баба старенька, так свою дитину з'їла. Так скільки ж їй було год? Баба стара, а свою дитину з'їла. Тоді вже колоски крали, ото в тюрму садовили. А тоді, хто не попадеться, вже стали зерно, колоски крадемо, галети печемо. Ходили як колоски вже поспіли, і ходили красти так, ночі. І тоді одна жінка, і діти були малі, звати її було Секрета. А дітей було четверо, і малі діти були. І там на Хитрунівці село є, і там вони жили. Так мати пішла колосків, нарізала, впіймалася. Тоді не щадили, не щадили нічого. Колосків нарізала і дітей малих покинула. І в тюрмі вмерла, не вернулася. Отак було строго. А тоді вже ото крали ночі, понаїдалися, того зерна стало їсти. Скільки людей померло, як вже понаїдались. Тож тоді жом кисле, а воно ж печень роз'їдає. А так зроблено. У колгоспи люди не тікали, на север тікали. А за те, що не хотіли в колгоспи йти, активісти тоді були, і баби, і мужики. І день і ніч загадували, на дворі курить, завірюха, а ти йди, заставляй, йди, щоб люди йшли. А люди вже не хотіли йти у колгосп. Та на север їх висилали, а на севері ліс рубали. Хто з северу живий вернувся, а багато не вернулось.
А ті активісти і квасолю у стакані стоїть, і активісти забирали, полову віяли, там зерно було. Це ті активісти були. Кучугура, Триполець, і баби й мужики були. І тоді хто? А тоді у кого коняка, корова, то розкуркулюють, беруть і на север, і на север. То як повернулися, ті живі, а ті померли. То ті живі, як прийшли, та й кажуть, ви на севері були, ми ліс рубали, ну живі осталися. Ну, не дуже давно померли, то вже старі. Була хороша, натуральна церква, натуральна. І дзвони натуральні, як задзвонять дзвони, так аж на Коломаці чути. Знаєте, де Коломак? Аж на Коломаці чути. А тоді вже ті активісти вікона палили, топтали, палили, отам де сільрада. <clears throat> Тоді почали, а той дзвін такий хороший. Приїхали, зняли, порубали на куски і десь повезли. Вікони палили ногами. Та усе було. Ми усе горе перенесли, усю страсть. У мене була вікона, ну десь моя бабушка мене забрала, і хороша була вікона, велика, і вся в шумисі. Церква натуральна, красота, красота. І де, як у попа хто вмре, і біля церкви ховали. Такі каплиці желізні. А в мене там родич жив за церквою. Та як іду через церкву, та боюся, тоді ще ж молода була, дурна. Думаю, як постануть мертвяки, та й мене туди потягнуть. Батькова сестра Васька звати, Вася. І ходили пішки в Харків. А жила вона на Клочковській. Та що-небудь та й поможе.
Ідіть. Ну, каже, хазяїна нема, десь пішов. Вела нас, каже, в хату. Роздівайтеся. Роздівались в хатах тепло. Часи ті, що дзвонять на стіні висять. Дала нам, каже, їсти. Пішла, каже, сіна несла, постелила на пол долі. Лягайте. А тут, каже, перед нами часи висять, оті, що дзвонять. Коли, каже, стукає, а стука.